Вічна слава Ісусу Христу! Шановні християни, Христос воскрес, нехай славиться Його святе імення у нашому житті не тільки навесні, але кожного дня і кожного року нашого життя. На вулиці весна, і це чудова пора року, коли все цвіте, розцвітає, оживає. І саме у цю пору, понад 2000 років тому назад, Ісус Христос воскрес. Відбулася сама велика і важлива подія в житті для людей і в житті Ісуса Христа. Воскресіння Ісуса Христа – це також запорука Воскресіння кожної людини, яка помирала з вірою в Нього. Навесні все розквітає, пахне, і навіть у людей святковий настрій. Всі готуються, прикладають зусилля, щоб всі справи закінчити до свята Пасхи. Ну і наступило це свято Пасхи. І все в честь Христа. Як чудово і прекрасно, але давайте подивимося на це все очами самого Ісуса Христа. Якби сам Ісус Христос реагував і реагує на подібні свята. Від Матфія ми читаємо у 15 розділі 8 по 9 стих такі слова. «Оці люди устами шанують мене, серце ж їх недалеко від мене. Та однак надаремне шанують мене, бо навчають наук людських заповідей». Давайте розберемося. Пасха – це християнське свято, чи це було свято для євреїв? Христос бажає бути центром наших зустрічей, наших спілкувань, наших свят, застіллів. І Він цього заслуговує. <clears throat> А саме головне, ми повинні пустити Його в наше серце, відкрити двері нашого серця для самого дорогого Ісуса Христа. Якщо ми це не зробимо, то навіть святкування і приймання участі у святому причасті не принесе нам благословіння, як це не принесло апостолу Іуді. Хоча сам Ісус Христос заповідував нам це робити. Христос сказав такі слова: «То до мене прийти ви не хочете, щоб життя мати. Від людей не приймаю я слави, але вас я пізнав, що любові до Бога в собі ви не маєте. Я прийшов у імення свого Отця, та мене не приймаєте ви. Коли ж прийде інший у імення своє, того ви приймаєте». Це записано від Івана 5, 40 по 43. Кожне свято, на якому порушується воля Творця, яка відкривається в його законі, коли людина усвідомлено порушує хоч одну із 10 Божих заповідей, то вона стає огидна перед Богом. І будь-яке свято навіть у його честь не приймається ним. Подивимося навіть очами людей на сучасне святкування Пасхи.
І як воно помішалося з язичницькими атрибутами. І стає важко на серці, що місія та важлива жертва Ісуса Христа забута. І це показує, що історія минулого повторюється. Коли Христос повинен був прийти на нашу землю, то його чекали лише прості рибаки і пастухи, і язичницькі мудреці. Всі інші святкували, приносили жертви по закону, празднували Пасху. А коли він прийшов, як істинна жертва, і ці жертви, які вказували на нього, і він прийшов істинна жертва, то більшість людей не повірила в нього, не чекала його, забула і втратила його із своїх думок, і в кінці кінців розіп'яла його. А як наші часи? Чи віримо ми, що Ісус Христос знову прийде? Чи визнаємо ми себе грішними і потребуємо Його праведності? Чи віримо, що тільки в Нім є наше вічне життя і спасіння та прощення всіляких наших гріхів? Безкоштовно, без наших добрих справ, на одній умові щиросердечного розкаяння, але, можливо, ми байдужі до цього. Чи віримо ми в силу Христа воскресити мене, якщо я і помру? Чи віримо ми, що Христос зараз перебуває на небі перед Отцем нашим Небесним і є нашим заступником? Чи віримо, що наше вічне життя лише Ісус Христос може дати кожному з нас? Чи віримо ми, що ці 10 Божих заповідей є одним цілим із Ісусом Христом, як Бог і любов? Чи доказуємо ми свою віру в Христа дотриманням цих простих і важливих правил Христа? Христос у свій час від Івана 14:15 сказав: «Якщо ви мене любите, мої заповіді зберігаєте і виконуєте». І далі Христос говорить: «Ви друзі мої, якщо чините все, що я вам заповідав». Від Івана 15:14. Чи готуємось ми жити на небі і жити вічно? Чи змінюємо ми свої погані риси характеру, які не допустять нас до Царства Божого? А хоч віра в небесне життя не погасла у нас, чи надихає вона нас в молитві довіряти своє життя Йому? Але навіть якщо й вона погасла, то Христос радить нам, як ми її можемо здобути. Від Івана Христос сказав 5:39 такі слова: «Дослідіть-но Писання, бо думаєте ви, що в них є вічне життя, вони ж свідкують про мене». Лише Біблія зароджує в наших серцях правильну і істинну віру і показує нам, що треба робити. Очами Ісуса Христа празднувати в наш час Пасху – це те, як жертвоприношення було колись Каїна. Без нього.
Зайшовши в інтернет, в пошуку ввівши слово Пасха, ми багато отримаємо інформації, яка говорить про те, що Пасха – це християнський праздник в честь Воскресіння Христа. Але, відкривши Святу книгу Біблію, ми прочитаємо історію, коли вона виникла і коли Бог її дав людині. Це ще в далеку давнину, коли народ ізраїльський був в рабстві в єгиптян, то в послідній карі, яку Господь десятій наслав на Єгипет, мав повинен померти кожен первороджений син у єгипетській сім'ї. Але Бог дав вказівку своєму народові Ізраїлю, щоб вони вбили овечку, взяли її крові, помазали вхідні двері, і так їх сини були спасені благодаря цій крові. І ця кров була спасінням, і вона вказана на Ісуса Христа. І ще Пасху празднували, тому що вони були звільнені від рабства. І це було для народу ізраїльського. Вони повинні були її празднувати, щоб не забути, що їх спасіння є лише в крові Ісуса Христа. В наші часи, щоб згадувати про місію Христа, яку Він звершив на нашій землі, було дано вказівка Христом, щоб ми повинні споминати Його, приймаючи святе причастя. І це не вказано, в якій порі і в якому дні, в якому місяці це робити потрібно. Написано всякий раз. В часи Нового Заповіту празднувати Пасху є неактуальною, як і приносити жертви. Бо в часи Старого Заповіту вона вказана на Христа. Тому апостол Павло до 1 Коринтян записав такі слова: «Бо наша Пасха Христос за нас у жертву принесений». Багато людей кажуть, кінець закону Христос, але вони думають, що це 10 Божих заповідей, а насправді це Христос кінець закону про жертвоприношення і кінець закону про всякі єврейські праздники, в тому числі і про Пасху. Тому, коли ми говоримо, цікавий парадокс, коли ми розмовляємо з людьми, і ми їм говоримо про важливість дотримання четвертої заповіді, святкування суботи, то люди кажуть, що це в старому заповіті, це для євреїв. Але коли ми говоримо з тими же людьми про Пасху, яка була для євреїв дана і в старому заповіті, то люди кажуть, що це актуально в новому заповіті, так як вона в честь Христа. Але вона лише вказувала на місію Христа в новому заповіті. І все навпаки. І Бог від пророка Ісаї 55:8 сказав такі слова: «Бо ваші думки не мої це думки, а дороги мої не ваші дороги, говорить Господь». Сатана через людей все перевертає вверх ногами. Те, що Господь каже робити, люди не роблять. А те, що Господь радить не робити, люди роблять. І все в кінцевому результаті виходить так, як того бажає сатана. Тому, шановні друзі, замислимось над тим, кого ми слухаємо, якій інформації довіряємо, по чим вказівкам ми живемо, святкуємо свята і кому служимо. Тому читайте Біблію, і все буде у нас гаразд. Амінь.